З цими питаннями до мого секретаря. Все, до побачення.
Добрий день, Юлія Олегівна.
Яна Кристоферівна у себе?
Так, розмовляє з режисером.
Повідомте, хай зайде.
Добре, Юлія Олегівна. Яна Кристоферівна, зайдіть, будь ласка.
Так.
Привіт. Ніяк не можу домовитися з режисером.
Знайди іншого.
Але він найкращий.
Найкращий знає собі ціну і не думає місяць.
Можливо, але він працював навіть з Леді Гагою.
І що? Це для нього лише мінус.
Це точно. Я дала йому час до вечора.
До обіду теж мені Тарантіно.
Пам'ятаю, ти теж колись хотіла стати режисером.
Ой, таким я тільки не мріяла бути. Список професій був довжелезним.
Ну що, мрії здійснились?
Мої так, але батьків.
Хотіла б мама, щоб я була такою, як вона. Любила квіти і в школі добре вчилася. На свою голову ніколи не шукаю пригод, волю наповни наспівую лише кілька нот. А я люблю рок, рок, рок-н-рол. Це краще, ніж поеми і футбол. А я люблю рок понад усе. На хвилях рок-н-ролу мене несе. На хвилях рок-н-ролу мене Несе. Я знаю точно, коли всі мрії збудуться мої. І на танцполі всі танцюватимуть під мої пісні. На свою голову ніколи не шукаю пригод, волюм наповни, наспівую лише кілька нот. А я люблю рок, рок, рок-н-рол, це краще, ніж поеми і футбол. А я люблю рок понад усе, на хвилях рок-н-ролу мене несе, на хвилях рок-н-ролу мене несе. А я люблю рок, рок, рок-н-рол, це краще, ніж поеми і футбол. А я люблю рок понад усе, на хвилях рок-н-ролу мене несе. А я люблю рок, рок, рок-н-рол, це краще, ніж поеми і футбол. А я люблю рок понад усе, на хвилях рок-н-ролу мене несе. А я люблю рок, рок, рок-н-рол, воу-воу-воу, рок понад усе, на хвилях рок-н-ролу мене несе, на хвилях рок-н-ролу мене несе.